Люденьки, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як можна за допомогою засобів електронної діагностики, певних лайфхаків зробити більш цікавим, більш корисним такий, здавалося б, на перший погляд, простий автомобіль Skoda Octavia в середній комплектації, без супернаворотів, там з галогенним світлом, відсутня камера для більш серйозних асистентів, які допомагають водію. А ми будемо робити прості, банальні, елементарні речі, які можуть просто зробити цей автомобіль веселішим. Ну, дивіться, почнемо з головного. Можна активувати отаку функцію, як тест стрілок. Вона буде з вами, наче автомобіль, вітатись після того, як ви в нього сіли, вставили ключ. Далі можна активувати швидкість вентиляторів, щоб показувалась на кліматі в автоматичному режимі. По замовчуванню вона показується тільки в ручному режимі, коли ви отак регулюєте швидкість вентиляторів. А за допомогою цієї функції ви можете зрозуміти, що, наприклад, в автомобілі так шелестить, коли ви в нього сідаєте. За допомогою діагностики можна активувати таку цікаву функцію, як меню бездоріжжя. По замовчуванню тут це меню не активоване, хоча воно вже зашите в більшість мультимедійних систем для цих автомобілів. Коли ви його активуєте, ви побачите, можете вивести сюди компас, висоту над рівнем моря і кут вивороту керма. Отак це все буде показуватись. Вже цікавіше, ну, звичайно, цікавіше. Також на панель приладів можна вивести, окрім стандартного набору показників, ще кількість пального, яке можна залити в бак. Але і це ще не все. Багато хто користується подібними автомобілями, не знає, що в них є функція SmartLink. Вона може бути деактивована, писати, що зверніться до дилера, може бути активована. Так от, за допомогою інструкції, які ви знайдете на моєму каналі, ви можете її активувати навіть самостійно. Тоді ви зможете от сюди виводити свої улюблені додатки. В основному це додатки для навігації, Google Maps, Waze, слухати музику, телефонувати, і це все буде зручно відбуватися на екрані вашого автомобіля. Вам не треба буде для цього брати до рук смартфону, постійно його десь кріпити на панелі приладів і так далі. Це вже є в вашому автомобілі, просто, скоріш за все, ви не знаєте. Також ви можете за інструкціями на моєму каналі оновити навігацію. Це абсолютно безкоштовно, це дасть вам змогу бачити актуальні шляхи, якщо нові з'являються, напрямки і так далі. А ще після оновлення навігації ви зможете побачити актуальні обмеження швидкості, тобто знаки дорожні з обмеженнями прямо на екрані мультимедіа. За допомогою інструкцій на каналі ви можете дізнатись, як можна активувати отакі штуки, вивести на карту, наприклад, відділення нової пошти, щоб ви їх бачили, коли до них наближаєтесь, або взагалі одразу запустити ведення, чи, наприклад, улюблені заправки. Око, будь ласка. Але і це не найголовніше. Найголовніше — це те, що сюди можна вивести інформацію про камери контролю швидкості, не просто візуально, коли ви до них будете наближатись, а автомобіль через динаміки звукової системи автомобіля буде вас сповіщати, що попереду камера.
Для того, щоб активувати ті функції, про які я говорив, вам треба буде для свого автомобіля придбати так званий O B D-адаптер, через який можна до автомобіля підключитись, проводити такі речі, як електронну діагностику, якщо є якісь помилки, робити налаштування, скидати сервіс, коли ви його зробили, наприклад, міняти гальма, там пропалювати сажовик і робити отакі доналаштування, про які я сьогодні говорив у відео. Інструкції на ці доналаштування, огляди адаптерів у мене вже є на каналі в розгорнутому вигляді. Посилання на них я залишу внизу в блоці опису. Будь ласка, заходьте, переходьте, дивіться ці відео. І там буде також посилання, де можна придбати адаптери, перевірені, і також там буде промокод, щоб ви могли одразу заощадити цілих десять відсотків на купівлі адаптерів і робити зі своїм автомобілем такі речі за, ну, практично мінімальні речі. Деякі інструкції, про які я говорю в блоці опису, вони є вільними у вільному доступі і для деяких доволі важливих, таких, наприклад, як активація SmartLink чи інших речей, у мене є доступ через спонсорство каналу, тому що там дуже часто потрібна моя саме підтримка. Через Telegram я надаю консультації, допомагаю, іноді навіть вживу зустрічаюсь і якщо щось не виходить, допомагаю ці питання вирішити. Тому переглядайте інформацію внизу під відео. Якщо це відео вам сподобалось, такі доналаштування для звичайної Шкоди Octavia, це можна бути і для Гольфа, і для Passat зробити можна. Тисніть вподобайку. Думки, коментарі, можливо, ще якісь цікаві функції ви знаєте, пишіть внизу під відео, будемо додавати, знімати відео, щоб ваговоди цим користувалися. До нових зустрічей!